Блін, так багато запитань, <laughs> зараз буду відповідати. Так, як ти навчився будувати? Ой, це дуже цікава історія, дуже цікава. Це було ще років 6 тому, 8 тому. Це чекайте, в 13-му році я почав грати в Minecraft, <laughs> будував коробочки, а потім десь уже в 17-18 роках почав дивитися, ну цей же ж ютубчик, в мене інтернет з'явився, почав дивитися ютубчик і цікавився Майнкрафтом, типу, що знімають люди. І мені оце траплялося відео, таймлапси будівничі зарубіжні, де люди будують <laughs> мега такі побудови. Я просто був вражений, коли бачив, ну, як вони це будують. І загорівся також навчитися будувати. Звісно, що коли я почав, то були коробки, було складно, було погано. У мене тоді не було ні комп'ютера, нічого, був склад... як його? Дешевий телефон, смартфон, і будував на телефоні до 2018 року, чи 19-го, вже не пам'ятаю. Потім дивився багато відео зарубіжних, де люди будують, дивився багато гайдів, відео звичайних. Дивився стріми, ще коли у Анфайні, ще давно-давно. На його стрімах вчився, він там показував і команди, як використовувати, і всякі цікаві прийомчики показував, розповідав. Було цікаво. В основному на його стрімах я виріс як білдер.
Don't you stop it till I come. That will bitch you know it's one. Give me some, love me some. I'ma put it in your tongue. Don't you stop it till I come. That will bitch you know it's one. Gon' be that fucking man. I'ma keep on burning flame. Bitch, you know it's okay. Don't you turn the one brain. Give me some, I'ma put it in your tongue. Give me some, I'ma put it in you.